Неперевершений автомобіль для молодого хлопця, в якого вже є гроші, але який не хоче обирати ні в якому разі BMW. Звісно, що перше на думку спадає Mercedes C-шка. Але яка? C43 AMG. Саме про цю версію хочу сьогодні розповісти. Поїхали! Якщо взяти старий C-клас, він мені особисто не дуже то і подобався. Ну, скажімо так, дизайн непоганий, але нічого чіпляючого. Якщо взяти вже версію AMG, вона завжди була краща, вишуканіша, цікавіша, спортивніша, то оця цешка, яка випускається в нас з 2018 року, просто перевершує всі мої очікування по дизайну. Агресивний бампер, дійсно дуже цікава оптика, яка виглядає дорого, чорні вставки по кузову, є можливість, звісно, обрати і хромовані, тут вже під ваші побажання. Проте от в даному виконанні в білому кольорі вона взагалі не перевершена. Звісно, що хочеться сказати одразу і про те, як машина виглядає збоку. Подивіться просто на ці диски. Вони досить великі для цієї машини. Тут 18, 19 часто колеса ставлять. От особисто мені дуже подобається оцей червоний супорт. Ну і в принципі оцей от диск, там їх досить багато було на вибір, але оця от комплектація мені подобається. Також оці, бачите, чорні шильдики за те, що я казав. Якщо взяти версію Brabus чи C63 AMG, там теж по дизайну вони досить схожі. Єдине, там є буквально декілька шильдиків, які обізначають про те, що перед вами трішки інша по потужності машина. Але і ця непогана, до цього ми дійдемо. Звісно, от з приводу цих ручок я не скажу точно, чи це вже якісь забаганки власника машини, чи це, власне кажучи, так було по заводу. Але от задній цей отакий спойлер, який дійсно виконує свою роль в даній машині на швидкості понад 150 км на годину. Ну і загалом оця от задня оптика, яка дійсно дуже класно вона передана як в Єшці, так і в С-класі. От схожі між собою вони в машинах, виглядають солідно, при цьому трішки відрізняються по розмірах. Оце мені і подобається в цьому поколінні Мерседеса Цешки. Ну і цей вихлоп, оцей червоний внизу така от решіточка, по суті, нижня хромовка бамперу. Все це виглядає цікаво. І загалом я вважаю, що ця машина от серед компактних таких от тачок, ну, може хіба що конкурувати М3 з нею. А загалом по дизайну це шик. Ну, звісно, тут у кожного свої смаки, проте розповідаю, власне, свої враження. Друзі, та перш ніж почати, підтримайте україномовний контент. На жаль, він в Ютубі розвивається не так добре, як би того хотілося, проте ви можете завжди підписатись на наш канал, клікнути на дзвіночок, аби не пропускати подальші відео, написати коментар, ну і, звісно, що поставити лайк.
Тож ми будемо дуже вдячні, а ми зі своєї сторони будемо випускати для вас ще цікавіші відео. Що стосується, звісно, салону, покажу ще, але зараз про підкапотний простір. Все ж таки, це ж у нас AMG, нехай і не найпотужніша конфігурація. Ну а власно кажучи, під капотом в нас стоїть 3-літровий мотор турбований на 390 кінських сил. Можливо, виглядає не надто естетично, проте цього і не потрібно, аби вижати потужність і доїхати до сотні першої вже за 4,7 секунди. Також, що хочеться додати, тут понад 500 ньютон-метрів. Тобто дуже класний крутящий момент, який дозволяє не тільки швидко зриватися з місця, а й добре набирати швидкість до 200. Також невеликі відносно витрати пального, буквально в межах 13-15 літрів по місту. Погодьтеся, для такої потужності адекватні цифри, ну а на трасі це вийде десь в районі 8-9 літрів. Ну і що хочеться додати, по обслуговуванню це не космос. Якщо взяти, наприклад, 4-літровий мотор, який йде на комплектації C63 AMG, то він значно дорожчий. Тут, слава Богу, от якщо у вас там хороший заробіток, але не космічний, я думаю, цього вистачить, щоб обслуговувати цю машину якісно. Ну і проблем потенційно тут менше. Хоча, звісно, 4-літровий теж перевірений часом і все ж таки дає зі своїми 476 кінськими силами або з 510 значно більше драйву. Але думаю, що якщо ви сядете за кермо і проїдетесь на цій машині, то вона подарує вам ще більше емоцій, ніж ви очікуєте. Я б сказав би, що вона навіть краще, ніж М3. Я на ній не так давно їздив.
Всім привіт! Мене звати Артур Кучер і я CEO міжнародної компанії AutoFreedom. Якщо тобі потрібен автомобіль без пошкоджень та ти вагаєшся, де його купити, телефонуй по номеру телефону, який ти бачиш в себе на екрані, або вибирай самостійно у нас на сайті. Лінк у описі до цього відео.
От салон викликає двоякі враження. Чесно кажучи, для свого класу все ж таки він хороший по якості матеріалів, збірки, він цікавий по дизайну. Тут в нас і дійсно хромовані такі от класні елементи по всьому салону. А в принципі, ну такі, чи це шкір-замінник, чи просто така шкіра не найвищої якості, проте все ж таки непогано виглядає, плюс дерев'яні вставки, скоріш за все, все ж таки під дерево, не дерево насправжнє, тому що от надто схожа фактура от з двох сторін. Проте все це присутнє і створює враження якогось комфорту в машині, знаєте, якихось теплих таких відчуттів. Проте є певні конкуренти, якщо взяти М3 в топовій комплектації, хоча вона трішки і дорожча, звісно, це скоріше схоже на C63 AMG, то там якість матеріалів трішки краще. Ну і оформлення салону нуднувате. Можливо, це просто вибір от власника, але більшість машин, якщо ви подивитеся навіть в інтернеті на авторія, вони саме такі. Чорний колір, максимум якісь білі або хромовані вставки в салоні.
Просто лаковані отут вставки або вставки під дерево. Немає, знаєте, якихось біжевих, червоних, таких яскравих кольорів. А цього дійсно не вистачає. Ми ж говоримо все ж таки за спортивну машину і хочеться відчувати, за що ти платиш. Проте є в нас і електрорегулювання сидінь повне, обігрів сидінь, є версії з охолодженням останніх. Звісно, що кермо в нас регулюється і по висоті, по вильоту, підсвітки, все тут присутнє. Але теж, знаєте, такий невеличкий момент, який псує загальне враження, це отака, знаєте, піпка закривання дверей на дверних картах. Ну от чому не можна було обіграти це якось інакше? Вже на дворі 2018 рік, машина настільки преміальна, але такі фішки не зовсім розумію. Що стосується цієї центральної панелі, то, на мою думку, вона одна з найкращих взагалі серед авто, випущених після 2018 року, десь до 24-го. Дуже стильна по дизайну, мені подобається от вишуканість цих хромованих клавіш, які ви просто натискаєте отак от вверх-вниз. Також є годинник, нехай і не суперсолідний. Подобається, коли оця от панелька закрита. Звісно, що якщо ви її відкриєте, тут є безпровідна зарядка, є прикурювач, стандартне те, що ви можете побачити в будь-якому авто. Ну а переключення цього планшету можливо як клавішами, так і за допомогою сенсора, що дуже зручно, оскільки зараз в усіх майже сучасних авто все робиться виключно сенсорами, а це значно відволікає від водіння. Також мені подобаються оці от дефектори обдуву, які зробили такими круглими, і управляються вони просто за рахунок оцієї от такої піпки, <laughs> да, якою ви їх просто можете крутити в одну, в другу сторону. Ну і загалом, якщо ми беремо навіть простір в салоні, розмір якихось ніж достатньо. Знаєте, от бардачок сюди спокійно поміститься, вода якась літрова, також є в дверних картах отвори, також є там підставки під каву чи, наприклад, вашу пляшку з водою. Ну і якщо подивимось зверху, то підсвітка дійсно вишукана виглядає. В принципі, щось подібне по якості, по візуальному, тобто можуть зробити хіба що BMW. Але це вже моделі більш престижні. От сидів нещодавно в X5, в 7 серії, там підсвітка трішки краще. Але і тут, знаєте, це виглядає дорого, особливо зблизька. Ну, задній ряд, чесно кажучи, особливих вражень не справляє. Звісно, тут класно те, що люк зроблений на дві секції, тобто є можливість у вас насолоджуватися видами, проте місця дуже мало. От сидіння переднє не відвинуте прям супер назад, проте ноги вже в нього впираються. Ну і загалом тут для дітей те, що треба, для дорослих, ну так, хіба що, якщо ви хочете просто кудись поїхати, когось відвести. Але в даній подорожі взагалі незручно. Є власний обдув і можливість регулювати ступінь обдуву, проте, звісно, що без якихось там суперкліматичних опцій. Є, звісно, що і підлокотник, і навіть тут є ніша для зберігання ваших речей, і два таких от підстаканники.
Проте теж це досить стандартні фішки для D-класу, і меншого я навіть не очікував тут побачити. Тому, ну, звісно, що з заднім рядом є над чим працювати, проте не думаю, що щось кардинально зміниться. Все ж таки розміри машини не на рівні Е-класу. Якщо мова за багажник, вже завершуючи тему салону, можу сказати, що він досить великий за простором. Тут близько 370 літрів, проте, звісно, не дуже зручний в плані перевезення вантажів. Як бачите, для якихось валіз достатньо висоти, але щось інше сюди не влізе. Досить проблематично в такий от отвір засунути щось, ну, окрім, можливо, там літньої резини, і то тут буквально дві покришки влізе. Тобто навіть гуму ви свою не перевезете, чисто в багажнику прийдеться все ж таки задіяти салон. Ну і функціональність така собі. Є те, що непогано, отакі от крючки, куди можна повісити ваші пакети, ну і отакі сіточка, куди можна скласти якісь речі, аби вони не літали по салону. Є, звісно, підсвітка, ну і якщо підняти такий от лючок, то внизу відкривається досить велика така ніша, куди можна сховати ваші речі. Але нічого особливого. Думаю, з багажником давайте завершимо і дізнаємось, як машина поводить себе в русі. Ну, за кермом, звісно, що тут приємно знаходитись. Зразу, звісно, відчуваєш, що машина за рахунок того, що, можливо, спортивні налаштування підвіски трішки дубова. Але я вже спробував попереключати різні режими поїздки і можу сказати, що кермо абсолютно по-різному себе поводять в різних ситуаціях. Тобто в екорежимі воно взагалі так тугенько крутиться, знаєте, в спорт-режимі взагалі машина відчувається от найменші якісь похибки на дорозі, а зразу, знаєш, ось враження таке, що ти їдеш просто як влитий в асфальт. І це, звісно, що підбадьорює на якісь не зовсім правильні дії на дорозі. В цілому хочеться додати, що, звісно, в спорт-режимі зразу суттєво підвищується гучність машини, вихлоп просто шикарний, чесно кажучи, хочеться просто простріляти десь на парковці. Ну і валить, як бачите, вона нормально. Цілком взагалі от на свою потужність 390 коней, все відчувається. І скажу так, що навіть м'якість ходу взагалі не грає ніякої ролі, якщо в тебе така оцешка і ти можеш понавалювати. Коли відкриваєш вікна, то взагалі оцей звук вихлопа вам, мабуть, не чути, але це справжня услада. <laughs> Загалом, те, що я казав, для молодого хлопця те, що треба, знаєте, якщо у вас ще немає сім'ї, там ззаді нікого возити, тому що місця там мало, то от спереду дуже комфортно, класно, все сучасно виглядає, і системи безпеки, до речі, тут теж на висоті. Якщо ви думаєте, що Mercedes в залежності від класу суттєво економить на безпеці, то ні. Тут в нас і від 6 до 8 подушок, враховуючи одну подушку шторку. А також, звісно, що є різні допоміжні системи, навіть вплоть до систем моніторингу смуги руху, екстреного гальмування і так далі. Тобто все по вищому розряду і, чесно кажучи, мене це цілком влаштовує. Ну і чим хочеться завершити? Тим, що ця машина відмінний варіант, а враховуючи те, що ми, компанія AutoFreedom, приганяємо авто з США без пошкоджень по ціні нижче середньоринкової, ви можете розраховувати на те, що на відміну від українського ринку, де ці тачки коштують під 40 тисяч доларів, вам вона обійдеться до 30 тисяч, якщо мова йде саме за C43 AMG. C63, звісно, трішки дорожче, але теж реально пригнати на 15-20% нижче ринку, навіть враховуючи об'єми моторів. Дуже сподіваюся, що це відео вам зайшло, тому не забувайте підписуватись на канал, клікайте на дзвіночок, пишіть коментарі і ставте лайки. А з вами була компанія AutoFreedom. До нових відео. Бувайте!